Раджу, раджу, він рікша гуркотить, звучно мотор, зраджу всім веселіше. Його не спинить, по місту мчить, гамір навкруг, тут Раджу наш друг. Раджу, Раджу, він рікша підморгнув йому світлофор, то розваг їдь хутчіше.
Рикша Раджу. Сміттєвоз Гарбо.
Якось до Фанпура завітала двоюрідна сестра Раджу Нанда.
Привіт, Раджу, Тіну і Чарлі.
Привіт, Нандо! Вітаємо у Фанпурі!
Ми хочемо тобі усе тут показати.
І познайомити з нашими друзями, колегами і місцевими знаменитостями.
Годі чекати, їдьмо, мерщій.
That's Fire Truck
Це пожежник Роуз, Нандо. Він гасить пожежі, а у вільний від роботи час допомагає мешканцям Фанпура і навіть птахам. Пожежник Роуз мені помахав.
А це містер Кулі. Найдорожче авто, яке належить компанії Кулікола. Він так само щедрий, як і багатий. Ніколи нікому не відмовить. Привіт, малята!
Добрий день, містере Кулі.
Містер Кулі зі мною привітався.
Зі шкільним автобусом Бобі ти вже знайома. Вона вже давно возить дітей до школи.
Привіт, Нандо. Привіт, Бобі. Бобі така хороша.
А це Гарбо Нандо, наш сміттєвоз.
Привіт, Нандо. Потиснемо колеса.
Гарбо протягнув тобі колесо, Нандо. Протягни своє. Ні, я... Я щойно згадала, що кваплюся в одне місце.
Це дуже невиховано, Нандо. Чому ти не привіталася з Гарбо?
Як я могла, Раджу? Гарбо сміттєвоз. Він возить сміття, а сміття смердить.
Я сміттєвоз. Я вожу сміття, а воно смердить. Ніхто не хоче зі мною дружити.
Що це смердить?
Hey, our garbage can hasn't been emptied.
Наші смітники забиті.
Мабуть, Гарбо запізнюється.
Oh, don't worry. He'll be here soon.
Не бійтеся, він скоро буде.
Now let's go.
Їдьмо.
Yeah, what's that stench?
Що за сморід?
It's the garbage in the cans.
Це сміття в смітниках. Гарбо й сюди не приїжджав.
Garbo hasn't been here either.
Це дивно.
Let's try the market.
Їдьмо на базар.
He's probably clearing the garbage there.
Там він точно був.
Який сморід?
All the garbage is Сміття починає гнити. Від цього Фанпур став смердючим.
Ще воно падає на дорогу, від чого всі падають і ковзають.
It's spilling onto the roads, too, and making everyone trip and skid.
Можливо, Гарбо захворів?
Or, or if he's broken down somewhere.
Або він стоїть десь зламаний.
Let's go to the town hall and ask the mayor.
Їдьмо до ратуші і спитаємо мера. Він точно знає, де Гарбо.
He'll know where Garbo is. Mister Mayor, do you know where Garbo is?
Містер мер, ви знаєте, де Гарбо?
He hasn't cleared any of the garbage today.
Він не забрав сьогодні сміття.
Uh, there is uh, some bad news, Raju.
Погані новини, Раджу.
Uh, Garbo came to uh, see me this morning.
Гарбо до мене сьогодні заїжджав. Казав, що більше не хоче вивозити сміття.
Uh, he said he doesn't want to take the garbage out anymore.
Oh, Garbo doesn't want to take the garbage out?
Гарбо не хоче вивозити сміття?
Why?
Чому?
Well, uh, he said that uh, people say rude things about him, and that they won't be his friends just because he carries garbage.
Сказав, що дехто каже про нього неприємні речі, і що з ним не хочуть дружити, бо він возить сміття.
I wish people understood how important Garbo and his job are.
Якби ж усі розуміли, який важливий для нас Гарбо і його робота. Без нього Фанпур був би смердючим маленьким містечком, як сьогодні.
If it wasn't for him, Funpur would be a stinky little town, just as it is today.
Не хвилюйтеся, містере мер.
Don't worry, Mister Mayor.
Ми поговоримо з Гарбо.
We'll talk to Garbo. And someone here will say something to him.
І дехто дещо йому скаже.
Garbo is one of the most important vehicles in Funpur, Nanda.
Гарбо чи не найважливіша автівка Фанпура, Нандо?
Ти сама переконалася, якщо він хоч раз не вивезе сміття, Фанпур стане брудним і смердючим.
You should apologize to him.
Ти повинна попросити в нього пробачення.
Я не розуміла, як йому було боляче. Його робота дійсно дуже важлива для Фанпура. Ваша правда, я повинна попросити пробачення. Привіт, Гарбо.
Huh?
Колись я не хотіла з тобою знайомитись і потиснути тобі колесо, але тепер хочу. І мені шкода за свої слова.
Шкода. Чому?
Я зрозуміла, наскільки важлива твоя робота і як багато ти значиш для Фанпура. Завдяки тобі Фанпур чистий та охайний, бо ти вивозиш сміття. Пробач мені, будь ласка.
Добре.
Привітаймо найкращого у світі сміттєвоза!
Гіп-гіп!
Ура!
Так Нанда зрозуміла, що кожна робота по-своєму важлива. Байдуже велика вона чи маленька. Вона більше ніколи не глузувала з чийогось заняття.